Привіт, друзі! Математика – це не тільки, відповідно, якісь там здача іспитів, тестів, контрольних, самостійних і так далі. Вона допомагає логічно мислити, використовувати знання іноді не зовсім традиційних підходах до задач, а в якихось інших штуках. Тому ми вирішили для вас також організувати ряд задач, в яких ми покажемо, як не зовсім традиційно працює наша математика, і які, можливо, будуть для вас, для вас більш цікавими порівняно з звичайними контрольними темами і іншими завданнями. Це так звані головоломки, які дозволяють, використовуючи не тільки математику, а взагалі якісь логічні підходи до аналізу задачі, її розв'язати. Поїхали! Сьогодні пропоную таку от задачку, можливо, ви десь її чули. Є у вас шість сірників, і не ламаючи цих сірників, ви маєте скласти з них чотири правильних трикутники. Ну, давайте подумаємо. Ну, якщо це трикутники абсолютно... Давайте перше таким чином пригадаємо те, що нам дійсно знадобиться, хто такий там правильний трикутник. Да? Правильний або рівносторонній трикутник. Варіант великий у нас зображений, не буду його псувати. Намалюю поряд маленький варіант. Правильний трикутник – це той, у якого всі сторони рівні, тобто ми маємо А Б дорівнюватиме Б С і дорівнюватиме А С, і всі кути по шістдесят градусів. Всі кути однакові. Якщо ми їх складали з сірників, то відповідно таким чином, поєднавши сірнички одне до одного, ми отримаємо трикутник. У трикутника є три сторони і три кути. Відповідно, якщо ми маємо шість сірників і окремо складаємо в трикутники, то ми отримаємо два правильних трикутники. А нам потрібно їх отримати аж чотири. Тому виникає якийсь хитрий варіант, як нам ці трикутнички будувати, <clears throat> використовувати меншу кількість сірників.
Відповідно, якщо ми розкладатимемо їх у площині, то для прикладу давайте таким чином. Я умовно побудував трикутничок, я вже використав три сірники, ще в мене в запасі залишилося три. Я можу побудувати так, що в них буде спільна сторона. От я побудував іще один трикутничок із наших сірників. Загалом я їх отримав два, а використав сірників три, три і плюс одна сторона спільна. І відповідно у мене залишається, я використав п'ять сірників і залишається в мене лише один. Як нам а, використати цей сірник для того, щоб ми отримали ще два трикутники і лише один використовувати? Ну, зрозуміло, що е, у площині це зробити неможливо, тому як би ми цей сірничок не прикладали, ми, е, використовуючи один-два трикутники, не отримуємо. Але якщо ми уявили, що ці два сірники ми підняли і побудували в простір, то відповідно один сірник, який поєднує оці дві вершини, він у нас дозволить побудувати якраз всі трикутники. Ну, давайте я трошечки перемалюю малюнок, щоб він виглядав більш правильно. І ця фігура, хто вивчав уже стереометрію, називатиметься тетраедр. Схематичний малюночок я зобразив на дошці, в кого є вдома, відповідно, магнітні конструктори. От можна таку от собі фігурку зібрати, вона є тетраедром і, власне кажучи, вона буде відображати розв'язок дан-, даної задачі. Відповідно, у нас є три верхніх ребра і три ребра, що утворюють трикутник. Оце у нас фактично буде тетраедр. В кожній основі ми маємо по трикутнику, і використаних елементів у нас буде шість. Три нижніх утворюють у нас трикутник і три бічних додають такий об'ємний варіант і ще три трикутника. Тобто ми маємо чотири трикутника і використовуємо шість елементів. От така от хитра просторова штука може бути отримана, використовуючи сірники. Можете друзів, скажімо так, розіграти, хай спробують вирішити дану завдачу. Давайте подумаємо з вами ще, чи є можливість отримати інший варіант розв'язку даної задачі, скажімо, в площині. Якщо нам не потрібно наші ці сірники ставити певним чином у вертикальне положення, чи можливо це взагалі. Виявляється так. Зараз ми схематично побудуємо малюнок, і я вам покажу насправді, що так воно є.
Ми можемо взяти, утворити два правильних трикутники. Це в нас А Б С та К Л М. Це наші спічки чи сірники. Відповідно, ми їх склали, отримали один трикутничок, отримали другий трикутничок і розвернули їх таким чином, що вершина одного трикутника є серединою сторони другого трикутника. Раз трикутники правильні, в них сторони однакові, то відповідно, що ми отримуємо? Ми знаємо, що в правильних трикутників кути по шістдесят, тому тут скрізь я можу дописати по шістдесят. Далі, що ми ще раз дивимося? Ну і тут, звісно, теж буде шістдесят. Так. Що ми можемо ще побачити? Оці кути теж у нас будуть рівні. І, відповідно, оці сторони теж у нас будуть рівними. У нас трикутники фактично будуть оці рівними. Да? Тут у нас сторони паралельні, тому що ось у нас є січна К Л, і, відповідно, при цій січній, ну, дві паралельні К М і Б С, да, у нас розвернуті трикутники, і, відповідно, кути рівні. Ми знаємо, що при паралель... внутрішні різносторонні кути рівні. Цей кут у нас теж буде шістдесят градусів. Аналогічно, оцей кут буде шістдесят градусів. Відповідно, цей кут буде шістдесят градусів, цей кут буде шістдесят градусів і так далі. Тобто ми отримуємо, раз у нас прямі розвернуті, вони будуть паралельні. Отут у нас скрізь виходять січні, і ми отримуємо ряд трикутників правильних, у яких оці сторони будуть однакові. Тобто оце у нас, якщо давайте позначимо тут H, тут позначимо O і отримуємо B L H. Це перший трикутник, у якого всі сторони дорівнюють половини нашого сірника. Він правильний. Другий L C O. Це другий трикутник, у якого всі сторони рівні дорівнюють половині нашого сірника. О М А. Теж, відповідно, трикутник, у якого всі сторони рівні і рівні половині нашого сірника. І К H А, четвертий трикутник, у якого всі сторони рівні і дорівнюють половині сірника. От ми виконали теж в площині, розв'язавши умову задачі, утворили чотири правильних трикутника, не ламаючи сірники, і використали їх всього шість штук.
Три з них утворюють трикутник А Б С і три з них утворюють трикутник К Л М. Дякую за увагу. Кому подобається, ставимо лайки і чекаємо нових цікавих задач. Пока-пока.